Англійській мові є п'ять основних типів прислівників. Ми можемо запам'ятати, друзі, з допомогою чудової мнемотехніки. Ми можемо собі уявити ось такого так майстра дзен, який сидить і каже: "Very well", дуже добре, так? Be always here and now. Будьте завжди тут і, і зараз, так? Деколи краще витратити трошки більше часу, як ви, наприклад, коли зараз дивитесь моє відео. Так, а у вас з'являються образи. Ага, є якийсь майстер дзен, дідусь, він казав, каже якусь фразу, вже набагато легше буде згадати, коли ви будете собі уявляти прислівники. Наступне well. Well – це добре, так? Знову ж таки, відбувається якась дія як добре, well. І це називається спосіб дії, тобто яким способом відбувається. Якщо у нас тут ступені і міри, наскільки так інтенсивно якась дія відбувається тут і за яким способом, як вона відбувається. Тут у нас він каже well, відбувається добре, або можемо сказати fast, швидко, slowly, повільно, badly, погано, так? Наш другий тип. Третій тип always.